링강굴리굴리굴리 와차 링강구 링강구 링강굴리굴리굴리 와차 링강구 링강구.
Я хочу Макдональдс. Мене немає, мене немає їсти. Напишіть, напишіть, Hevko0 голодний. Голодний. Холодний. Печальний. Він хоче бігтесі вкусити. Ну, типу, якщо що, тому да.
Если что, по почте.
Да, попозже. Ще раз, все, давай. Все, чат. Я його відпускаю. Лети, лети, вільна птахо. Птахо-хо, хо-хо, птахо. У діфузена найбільший пеніс. Ой, боже, впало трішки. Це он він на лавочці стоїть, він діфузен. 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 Там, де поруч я і ти, і щось мені співа. Люблю я ці дива, прекрасна, мов блакить. Дивлюсь тобі я вслід, не можу наздогнать. Ці літні вечори, ці літні вечори, там, де поруч я і ти, і щось мені співа.
Moonosya пішла з кадру і робить пісь-пісь-пісь. І що робити чату? Всі пишем пісь-пісь-пісь, moonosya. Десь там сидить moonosya, робить пісь, пісь, пісь. But it's fun to fantasize. Oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time on my ride.
Oh, yeah, oh, I'm falling.
Whoa, whoa, I'm falling, so I'm taking my time on my ride.
Oh, I'm falling.
Був на стрімі у здорового отца, у Валіка, і на нього підписався тип з нікнеймом Укрлан. І він каже: бля, охуєнна українізація, класно. Тепер у нас на стрімі є Руслан, Укрлан. А я кажу, а я також на тебе зафоловився. І тепер у тебе на стрімі є Руслан, Укрлан і Єблан.
Салатика насипиш.
Салатика насипиш. Диви, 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 салат хаває. Схавав салат.
Огонь.
Бля, там затримка, конечно, ебанута.
Огонь. Хорошо.
Класно, що це на твоєму стрімі класно виглядає, Філіпчик. На Марію сів пишуть.
Все, я пішов.
Салатика насипиш.
Салатика насипиш. Диви, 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 салат хаває. Схавав салат.
Бля, там затримка, конечно, ебанута.
Класно, що це на твоєму стрімі класно виглядає, Філіпчик. На Марію сів пишуть.
Ладно, отой, що ти казав?
О, нормально.
Реально тут працює.
Да, коричневий.
Ясно. Сука. Ясно. Ну ти гандончик, блядь, ну ти гандончик, сука.
А що
Сенсі, а що? А я, а чо, а чого?
Питання, як ти це зробив? Що це за механіка?
Щось з ним, Щось з ним сталося.
Що за механіка, гандончики?
Тіп, ти його схавав?
Ти з'їв?
Ну я їсти хотів.
А, я думаю, якого хуя в нього два маршмеллоу, блядь? Конечно, бо він не поїв ніхуя.
Тримайте від мене осторонь. Тримайте від мене осторонь. Я... Не підходьте до нього, він канібал, блядь.
А ти-
Як нахуй це працює?
Тільки обережно, не, не об цю
Обережно, Бомби, бомби!
Та обережно, цю штучку не трогаємо. Штучку не трогаємо. Без бомби, без бомби цього разу, без бомби.
Ай, Долбоёб! Урде, урде, смерть прийшла, урде, урде, вона тебе знайшла, урде, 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 урде. Откуда?
Боже, який долбойоб.
Блін, всяка машина. Хто це? Читаю Квітуся, ти Вадим.
Добрий день.
Добрий вечір. Ви так красиво полетіли, як пташка. А!
А що я сказала? А що я сказала? Давайте ми таксі зловимо. Блять!
Да, блять, заебало. Пиздец. Мид. На нахуй. Моликом минус два, блять. Гандоны, блять. Лучше те.
Е... Так може він пропаде? Зараз. І- Ідіть звідси. Я вас не запрошувала в гості.
Народ, це неадекватно, що я ходжу по цій грі, в лісі така хуйня стоїть потім і дивиться на мене. Бачите, вона просто стоїть і дивиться. Це найгірша гра, в яку я грав за останній час. Найгірша.
Sehr viel weiter nach unten, weil er natürlich auch atmen möchte und diese sauerstofffreien Bereiche hindern ihn daran, in tiefere Gewässer zu gehen.
Mhm. Про політику щось. Про політику.
Und manchmal schnappt diese Falle sozusagen dann auch zu. Dann muss er entweder dieses Gebiet verlassen oder sie sterben.
Aha. Угу.
Das heißt.
Всі ми друзі.
Блять, а ти думаєш, чого в тебе дівчини нема? До тебе лізуть обійматися, ти.
Це була сама жорстока сім'я. Це була сама жорстока сім'я. Я дурак. Єбаний рот. Ти можеш. Ти можеш. Чекайте, як собі самому сказати?
Скажи нормально.
Все, зібрав їбало, зібрав його, зібрав, зібрались. Це була сама жорстока банда Львова. Це їх на.
Нормально ти зробиш, ні? Скажи. О!
Стульчик стрімить. Вітаю, панове, я стульчик. Давайте продовжимо стрім без пані стрімеркині. Так вийшло, що вона, ну, постійно АФК. Мене це так заїбало, якщо чесно. Боже, ви постійно мене питаєте, як сім'я, як діти. Які нахуй діти, блядь? Я по ка де, блядь, пашу як конь. Люди на клубніки, блядь, менше пашуть, як я тута, блядь. Постійно на мені хтось сидить. Я здерся, ніякої страховки, нічого.
Діти голодають, голодають, ніхто, ну, де, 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 де купля... Ну, чесне слово, якби у мене була можливість, я б уже десь по-іншому заробляв.
Флефа. Флефа. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам.
I said stop!
Ох, зараз буде. Зараз буде! Зараз буде!